Сьогодні перед випускниками дві тисячі тринадцятого року серед головних питань – куди йти вчитися, який вуз і яку спеціальність обрати, щоб вона була до душі. Тому проведення такого заходу – це своєрідна допомога абітурієнтам обрати вірну стежину у житті професійної діяльності.
Мене дуже зацікавив цей вуз, і я б хотіла би в ньому навчатися. Я хочу стати, ну, економістом, і тут я знайшла таку професію.
З якого району?
Коростишівський район, село Старосільці.
Тобто вже давно обрала той фах, який ти мрієш отримати саме тут?
Так.
Напевно, батьки цьому, як кажуть, тобі підказували, чи, може, знайомі навчалися колись у цьому вузі?
Ні, знайомі не навчалися, але батьки підтримали.
Нещодавно Житомирському національному агроекологічному університету виповнилося дев'яносто років. Він є основним центром науки і культури в регіоні, а також структурною ланкою системи безперервної екологічної освіти. Серед випускників університету міністри, голови обласних і районних адміністрацій, керівники управлінь, сільгосппідприємств та фермерських господарств. На восьми факультетах університету денної і заочної форми навчається понад десять тисяч студентів. Навчальний процес забезпечують сорок три кафедри та вісімдесят їх філій. До складу університету входять чотири науково-навчальних інститути, а також Інститут регіональних екологічних проблем, Інститут післядипломної освіти та інформаційно-консультативного забезпечення «Ботанічний сад». Житомирський національний агроекологічний університет має сучасну матеріально-технічну базу, яка сприяє підготовці конкурентноздатних фахівців на ринку професій. А студенти вузу мають можливість вивчати новітні технології у фермерських господарствах Західної Європи та США. На цьому заході цікавими для абітурієнтів були розповіді про наукові розробки студентів, їх культурне та спортивне життя.
День відкритих дверей – це наше продовження, продовження нашого життя. Тому що є студент, є факультет, є студент, є університет, і нам необхідно прикласти максимум зусиль, створити максимально сприятливі умови для навчання, для відпочинку студентів, щоб якомога більше їх залучити і створити відповідний конкурс, а також щоб мати гарних студентів на нашому факультеті.